І хотів би перейти до публікації, в якій говориться про особливості білоруського авторитаризму. Опозиційне видання «Білоруський партизан» пише про історію, яка нещодавно трапилася, і кумедну, і трагічну до певної міри, коли відомий в Росії жартівник телефонний, відомий як пранкер Вован двісті двадцять два, зателефонував до приймальні президента Білорусі Лукашенка і поговорив з самим білоруським лідером. Ну, от білоруський партизан спілкувався з колишнім офіцером білоруського ка де бе Ануфрієм Романов-, Романовичем. Так от, спецслужбовець, який знає технологію зв'язку урядового, закритого зв'язку, запевняє білоруський партизан і читачів в тому, що без втручання, без участі російського еф ес бе ця телефонна розмова жартівника з Лукашенком відбутися не могла. І е, пояснює цей факт тим, що е, Росії сьогодні потрібно скомпрометувати Лукашенка в очах нової української влади, оскільки Лукашенко дозволив собі висловлювання на підтримку Петра Порошенка і навіть закликав до фізичного знищення сепаратистів на Донбасі. Для того, щоб убезпечити себе від якогось тіснішого контакту, тіснішої співпраці Білорусі з Україною, росіяни от організували начебто такий телефонний жарт. Про це говорить колишній офіцер білоруського ка ге бе. Ну і на його переконання, вся ця історія є свідченням того, що білоруські спецслужби сьогодні діють непрофесійно, оскільки вони допустили от втручання, втручання сторонньої особи і його розмову з Олександром Лукашенком. Нагадаю, що пранкер Вован двісті двадцять два представився Віктором Януковичем молодшим і розмовляв начебто від імені сім'ї і питав у Лукашенка, чи може його батько сам чи з родиною розраховувати на прийом в Білорусі, в разі, якщо ну, його плани очолити новостворювану так звану Новоросію на території півдня та сходу України зазнають невдачі. Ну, на що Лукашенко, як гостинний господар, заявив, що так, звичайно, Янукович-старший може приїхати до Білорусі і знайти тут притулок, жити стільки, скільки йому треба, хоч сам, хоч з родиною. А Віктор Янукович-молодший, на, начебто Віктор Янукович-молодший, пообіцяв Лукашенкові золотий батон, який ще є, є у резервах родини колишнього українського президента.
Дублікат.
Так, ну, він сказав, що кое- кое-що ще осталось, не, не, не всі батони забрали.
Ну, смішна історія, але вона свідчить про те, що, мабуть, справді в системі охорони білоруського президента не все гаразд, а російські спецслужби мають надзвичайні можливості контролювати білоруського лідера. От, зокрема, і його телефонні розмови.
Ну, про українські, принаймні, проблеми ми знаємо з того, що українські солдати час від часу в засідки попадають, і зрозуміло, що хтось навіть у вищих ешелонах військової влади, можна сказати, дійсно, що не все настільки добре.
Ну, є різні версії, чому це відбувається. Кілька мені доводилося чути. Одна з цих версій – це те, що концерн державний, який контролює телевізійний, передачу телевізійних сигналів і урядовий зв'язок, він дає несанкціонований державою доступ лідерам сепаратистів чи, ну, їхнім представникам їхніх, ну, умовно кажучи, спецслужб, чи комусь із сепаратистів доступ до закритого зв'язку державного, і таким чином вони дізнаються про плани українських військ, Нацгвардії під час підготовки операцій.
Що це навіть можуть бути, скажімо, не зрадники і не люди, які видають цю інформацію, а технічним шляхом вони дістають її.
Чи, чи, чисто шляхом підключення до мереж зв'язку телефонного. Ну, от, от така от сумна історія, сумна, мабуть, для Лукашенка, тому що його авторитет, очевидно, захитався. До, донедавна він був беззаперечним серед білорусів. Опозиція ніколи не користувалася в Білорусі великою підтримкою. І от ідол багатьох громадян цієї країни, якого називають шанобливо батьком, от, власне, потрапив у таку халепу. Але ще один цікавий момент, про який не пише білоруський партизан, а це із своїх спостережень я хотів би поділитися. В Україні і, і далі ця інформація про цю розмову пішла з вуст одного з відомих українських журналістів. Тобто можна припускати, що російські спецслужби контролюють не тільки урядовий зв'язок Білорусі, а й деяких наших колег тут в Україні.
Хто міг подумати?
Ну, це, це мій висновок, але я, я можу його аргументувати.